Іде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопила скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. З кожним днем ми все сильніше відчуваємо прихід весни. Радіють її приходу не тільки люди, а й рослини, звірі, птахи. Символом пробудження природи вважається верба. Це дерево зацвітає першим. В народі говорять: зацвіла верба, весна прийшла. Верба росте на березі річок, озер, струмків. Тому так і говорять: де вербиця, там водиця. Верба – дерево або кущ з гнучким звисаючим гіллям. Листочки продовгуваті, загострені. Квіти зібрані в золоті сережки. Верба рано прокидається після зимового спокою. Бруньки наповнюються силою, вони швидко бубнявіють. На гілках з'являються білі котики, мов пух. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньке кошеня. Мабуть, тому їх так і назвали. Потім вони збільшуються та жовтіють, тоді звисають золотими сережками. Так навесні цвіте верба. Гілочки верби ще називають лозою. З лози плетуть різноманітні вироби – кошики, меблі, посуд. Вербу по праву називають народним цілителем. Якщо болить голова, треба помити голову у відварі верби. Коли хворіє немовля, то скупати у вербовому відварі. Кору верби використовують при застуді. Верба – народний символ України. З освяченими гілками цієї рослини родини зустрічають тиждень перед великодніми святами. Верба оспівана в піснях, переказана в легендах, існує багато віршів. Пропоную вам вірш «Котики-воркотики» Андрія Мястківського вивчити на пам'ять, користуючись мнемотаблицею. А ще ми можемо зробити гілочки верби з пухнастими котиками. Для цього нам треба аркуш паперу, основа, маленький аркуш для вази, ватні диски, клей олівець, ножиці та коричнева фарба. Спочатку зробимо вазу.
Ватний диск треба розрізати на 8 однакових частин. Заокруглюючи кути, треба вирізати котики. Намалюємо гілочки. Тепер наклеїмо вазу. Можемо наклеювати котики. Сподіваюсь, вам теж захочеться зробити таких котиків. До нових зустрічей!